Вообще я не помню совершенно ничего. Вот. Что, ну, то, что врач говорил. Говорил, что состояние было тяжелое. Ну, полчерепа нету, <laughs> конечно, будет тяжелое.
Навіть не знав, живий чи він чи ні. Я знав, що в нього є поранення тяжке, але я не знав його долю, типу, що, що з ним було. І три роки я, ну, я намагався не думати взагалі за нього, бо е, з такими пораненнями там не виживають просто.
Открытая черепно-мозговая травма. Мозг вытекал. Это уже просто, у него там его не было, он начал вытекать, и он уже впадал в кому. Да, он был три дня в коме. Вышел с комы и в плен.
Я Самбур Павло Васильович, служив з п'ятнадцятого року, а потом перевелся в морскую пехоту. Вот это ж к сыну и перевелся. И мы, получилось, служили в одной роте.
Я е, морський піхотинець з вісімнадцятого року. Е, якщо бути точніше, е, повноправний морський піхотинець з дев'ятнадцятого року. Е, тобто е, клятву морського піхотинця я склав у дев'ятнадцятому році. На початок повномасштабного вторгнення ми знаходилися у селищі Широкіно. Е, виконували бойове завдання в ООС. Ми з батьком були на одній позиції.
А потом попали в Мариуполь.
Така от хуйня, зараз воюємо. Це пі... Ми були спочатку на заводі самому, в цеху ми там спостерігали за технікою, там, типу, все, заступали на чергування. А другого квітня він отримав поранення, але ми були вже, мене відправили на іншу позицію, а батька, виходить, відправили на іншу позицію, ну, на підсилення вже, бо дуже багато поранених було.
Надо было выезжать, вот На, на выезде <laughs> попал под обстрел.
Я тільки тут узнав, що він живий, як приїхав. Бо хлопець, який е, був на евакуації у нього, ну, з позиції, коли його вивозили, він сказав, що він дуже тяжкий був. Що він, коли його останній раз бачив, то він втратив, втратив свідомість і все.
Уже очнулся я, ну, более-менее, уже был в плену в госпитале. Как я туда попал, я ничего не помню.
Я потрапив в полон четвертого нуль четвертого, четвертого квітня з усім нашим батальйоном. А батько потрапив в полон уже дванадцятого, по-моєму, з госпіталем.
Ну, со слов врача, который делал операцию, это с Днепропетровска прилетел врач, он мне делал операцию в бункере, на, тоже на заводе.
Не было ничего, не просто такую операцию, просто делали, ни света, естественно, никаких. Ну, ничего не было, просто это бункер. Нейрохирург Дмитрий Кубряк сделал ему операцию. Мы до сих, благодарим его до сих пор. Вот, и он остался жив. Это, это чудо, чудо, наверное, свыше. Ну и чудо то, что попался Дмитрий Кубряк. Я тоже думаю, это чудо, что он именно в это время тоже проявил тоже профессионализм.
Уникальность в том, что у меня мозгов с детства не было. Поэтому <laughs> остался живой, <laughs> что, что жизненно важных органов не задето.
Это юмор у него постоянно. Постоянно. Где бы он ни был, и в больнице. Сколько мы госпиталей с ним прошли и кругом. А поменяли его двадцать девятого июня. Самый был первый обмен тяжело ранеными. Я смогла выехать с оккупированной территории. В течение суток была уже у него. Он всех помнил у нас. Я думала, он все забыл. Он всех помнил. Детей, всех помнил, все. И меня сразу, вот видишь, какой я.
Сержант с нашей части со мной был в Днепропетровске в госпитале. Вот. И он говорил, что наша часть попала в плен. И вот сын попал.
Коли я приїхав уже на обмін, ми їхали в маршрутці, о, ну, в автобусі, нас везли, і е, представник координаційного штабу ходила там, давала позвонити до, ну, типу, рідним. Хотів дізнатися, чи є інформація про, ну, назвав батька фамілію, прізвище, типу, ім'я. Вона написала в групу, І їй прислали номер. І сльози там таке. Даже от зараз трошки. Так і дізнався, що він живий, що вилікували його.
Почувствовал, что он дома <laughs> уже, что уже все закончилось. Я сам прошел через это, ну, я-то в госпитале был. Ему похлеще досталось, чем мне.
Ну, батько обміняли раніше, бо у нього тяжка травма була. А мене обміняли, бо у мене хвороба була також не, не менш тяжка, в принципі.
Добрий день. Я вас запрошую.
Добрий день.
Як настрій?
Добрий день, як нас.
Бойовий.
<laughs> Бойовий, це добре. Сьогодні у нас важлива подія, як для родини команди «Серце Азовсталі», так і для вашої особистої родини. Сьогодні від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова будемо передавати вам цю власну квартиру. Пропоную роздивлятися.
Я не знаю, що сказати. Я в захваті. Я в захваті.
Це, це ваше.
Наше все буде. Це і холодильник.
Буде. <laughs> Воно вже є ваше.
І холодильник наш.
Все ваше.
Холодильник.
Все ваше. Все готове для того, щоб ви переїхали і насолоджувались своєю власною домівкою.
Це духовка.
Так.
Знаю, так. Вообще, вообще. Ми в захваті. Не то, що вообще, я не думала вообще, що щось буде.
Ну, бачите.
Якось так багато пройшли, зневірилися, а тут я не знаю, що сказати. Тут уже все готово.
Все готове.
Все.
Якщо захочете змінити, а так взагалі-то ми маємо завдання від нашого засновника, щоб кожна квартира була готова для проживання, щоб вам тут було затишно, комфортно з першого дня.
Так, вообще, то вообще краса. Так.
Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю красиву, затишну, головне вже вашу власну квартиру. Я знаю, наскільки для вас це важливо, наскільки це важливо для наших героїв відчувати цю підтримку, відчувати, що все, що вони робили і роблять для нашої країни, це не дарма, що люди це цінують, що є проєкти підтримки. І насправді вся Україна підтримує наших героїв, і наше завдання не дати забути про героїчну оборону міста Маріуполя. Бажаю, щоб ви тут були щасливі. Це для вас.
Дякуємо, дякуємо.
Дозвольте обійняти вас. Будьте щасливі.
Дякуємо.
Будьте щасливі.
Дякуємо.
Ми дуже вам вдячні. Дуже, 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 дуже.
Дуже навзаєм.
Ми дуже вдячні вам, дуже. Я очень хочу сказать ему большое спасибо, Ринату Леонидовичу, очень. Вы делаете не то, что для нас, вы делаете для всех хлопцев, для всех этих ребят большое дело. Им так нужна эта помощь. Помощь или в виде этой квартиры, или помощь морально. Помощь, может быть, кому-то надо реабилитация какая-то. Может, это очень большое дело. Именно сегодня я столкнулась вот с этим и поняла, что это большое дело для вас вы делаете. Я очень благодарна.
Это неоценимое.
Добрий, добрий день. Добрий день, заходьте, будь ласка.
Чи чекаєте ви вже гостей?
Так, ми раді гостям. Заходьте, будь ласка. Дякуємо.
Я, оскільки на новосілля не можна з пустими руками, мене звуть Наталя.
<laughs> Добре, теж Наталя, Павло,
Доброго дня.
Я Владислав.
Владислав, Владислав.
Доброго дня.
Ну що, проходьте, будь ласка, проходьте до нас, заходьте.
Сьогодні дуже особлива родина. В цій родині відразу два герої, батько і син, захисники Маріуполя. Для нас велика честь і велика можливість бути поруч в перші дні. Серце стало таким центром експертизи по підтримці тих, хто повертається з полону. Син тільки повернувся в січні. Тут один з обмінів цього року. І ми дуже багато говорили про те, що відбувається в полоні, особливо з тими, хто вже майже три роки там. Ті, кого обмінюють зараз, після трьох років полону, в абсолютно іншому фізичному стані, психологічному стані. Величезний дефіцит інформації, розуміння, що відбувається. І в такі моменти підтримка, можливість спілкуватися з побратимами, а у серця Азовсталі величезна спільнота, і це, безумовно, дає можливість дивитися, як інші рухаються далі, які рішення приймають, що працює, що не працює. І це не лише щодо допомоги, це щодо майбутнього, щодо майбутньої кар'єри, тому що обидва наші герої комісовані. Ми маємо щастя розказати про наших героїв.
Тому що кожна квартира – це можливість розказати історію. І зараз все ми видали вже далеко за двісті квартир. До кінця цього року ми думаємо, що ми дійдемо до цифри триста.
Команда «Серце Азовсталі», вони роблять дуже велику роботу. Я дуже вдячний за те, що е, вони так е, швидко реагують на потреби е, хлопців, які повертаються там з серйозними пораненнями, травмами, е, ампутації, ну, різні е, ситуації у людей. А в, на додаток ще й втрач, втрачене житло е, у окупованих містах, то тепер е, «Серце Азовсталі» дуже, ну, дуже сильно допомагає в цьому плані. Я дуже вдячний їм за це.